Наче чистий білий сніг, прийшло свято на поріг, рік минув, і знов чудове, надійшло Різдво Христове, миловою ходою, щедрівкою і колядою, і вертеп у кожну хату прийде правду розказати. Жартівливо на розмову надійде Маланка знову. Від села і до села прийде свято Василя, а ядниці і ордениці, день здоров'я повідниці, щедро будуть святкувати, господаря прославляти.
Дуже-дуже класно ви співаєте. Просто сьогодні ви зробили цей день і зарядили нас енергією на майбутній рік для того, щоб ми вибороли цей мир і спокій вже для нашої неньки України.